А ось так виглядає чистенький, чистенький корпус і генератора. Якщо чесно, я чуть про нього не завтикав і е, на ніч залишив його в кислотному розчині. Якби на пару днів залишився, то від алюмінію б нічого не залишилося. <кхем> Було би цікаво. Так виглядає вимитий, вичищений і обміднений. <гум> Це я завтикав і він трошечки перестояв. А з цим недовго постояв і він так обміднився повністю. Тобто окислятися не буде. І обов'язково після. Такої мойки, чистки треба очистителем карбюратора проходити. Ось так виглядає відновлений генератор. Корпус генератора. Це буде це від Ford Escape. не пам'ятаю PJ7 а TJ7T10 300ХА АА то тобто є а 002 тх 2681 zc це з утоплення тут поміняний Підшипник, один і другий, поміняний колектор новий, шоколадка ціла. до речі. Ті, хто не знали ось оцей генератор, якщо поміняти шоколадку від Ford Connect, де у тебе дві крайні це пустишки, а центральний це сигнал, то буде працювати на Connect. По резисторам все ідентичне. По сопротивленню одинакове. Що на оригіналі е, Конекта, що на е, оцей генератор від Ford е, Escape 2.5. Теж бензиновий двигатель. О, тільки по сопротивленню оцеї обмотки. Якоря, обмотки якоря. Тут 2.4 е, Ом, а на е, Ford. Е, Connect 1 і 3. І Fusion теж 1 і 3. Тут 2.4. В принципі, генерація повинна бути ще краще. Ну, я собі роблю додатковий, тому що у мене стоїть в автомобілі преобразователь з 12 на 220. І якраз оцей преобразователь і вбиває генератори. Тому а інколи мені треба під'єднатися, бо живлення на деяких об'єктах немає. Або після деяких моментів немає. А мені потрібен, потрібно 220. Тому роблю собі додатково ще один генератор. А як встановлювати буду, можливо, покажу. От дивимося по каталожному номеру. А2ТХ2681ЗЦ Так само у нас У нас тут А002, ну там теж саме ТХ2681ЗЦ А значить Мости одинакові Що у а002TX 2581 ЗЦ. E, так же саме і тут. Мости однакові. Значить, можна його сюди ставити катушку, о, релюшку e, від конекта. Там, де лайн центральний. В цьому же Лайн, по-моєму, e, лівий, якщо не ошибаюся, e, Да. Лайн лівий, а, по-моєму, АЦ. А це, а це це на ла. Ошибаюсь. Навірно, ошибаюсь, ну пофіг. Тобто, ліба цю Ерлюшку, лібо цю Ерлюшку. Ну, ми на цей раз купили. Ми на цей раз купили. Оцей варіант. Він у нас іде. Made in типа аля Англия, э -э -э, аля Англия, ну да, Мобилетрон и вона идёт с конденсатором уже в корпусе, то есть Якщо в цьому варіанті конденсатор ішов окремо, то в цьому варіанті конденсатор іде вже всередині в рилючці. Тобто В такому екземплярі вона йде. І ось тут конденсатор. Тобто Вона просто вже ставиться, готова цей геник. Ну і якщо чесно, вона дуже гарно зроблена. Тобто якість, видно якість. Пластик зовсім інший. В порівнянні з транспо, то, звісно, тут... Дуже якісно зроблено. Тобто, оце... це. Аналог І М629. На жаль, цю інформацію я знайшов тільки на російському сайті. У нас чомусь ніфіга нема. Реально, ніфіга нема.